Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 17, урок 152. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – Тваринний світ моєї батьківщини. Групи тварин. Переглянемо відеофрагмент з піснею англійською мовою. Висловіть припущення, про що в ній співають.
Living things grow. Living things have cells. Living things need air. Living things need nutrients. Living things need water. Living things reproduce. Now I'll say some living things. You show me how they go. A cheetah is a living thing. Show me how it goes. Run, run, run fast. A cheetah is a living thing. A flower is a living thing. Show me how it goes. Grow, grow, grow strong. A flower is a living thing. An eagle is a living thing. Show me how it goes. Fly, fly, fly so high. An eagle is a living thing. Living things grow. Living things have cells. Living things need air. Living things need nutrients. Living things need water. Living things reproduce. Now I'll say some living things. You show me how they go.
Отже, як ви думаєте, про що співається в цій пісні? Перевіримо своє припущення, переглянемо відеофрагмент ще раз.
Організми ростуть, організми дихають, їм потрібні поживні речовини і вода. Вони розмножуються, деякі з них рухаються. Гепард – організм, він бігає. Квітка – організм, вона росте. Орел – організм, він літає.
Ось так. Отже, організми. Повторимо вивчене, виконавши завдання. Постав пропущене в реченні. Усі організми дихають. Як вони дихають, пригадаємо. Поглинають з повітря, так, кисень. І видихають, так, вуглекислий газ. Отже, повторили. Усі організми дихають, поглинають з повітря кисень і видихають вуглекислий газ. Пригадаємо інформацію. Попрацюємо з рамочкою. Отже, читаємо. Рослини здатні самі створювати для себе їжу. Під дією сонячного світла з вуглекислого газу і води в листках утворюються органічні речовини і кисень. Цей процес називають фотосинтезом. Отже, що таке фотосинтез? Так, це процес, завдяки якому під дією сонячного світла з вуглекислого газу і води в листках утворюються органічні речовини і кисень. Не плутайте. Рослини дихають так само, як всі живі організми. Тобто поглинають з повітря кисень, видихають вуглекислий газ. А от завдяки процесу фотосинтезу у них в листках утворюються органічні речовини і кисень, і саме цей кисень рослини можуть надавати всім живим організмам для дихання. Розглянемо наступну схему і уставимо пропущене. Отже, подивилися: живлення рослин, дихання рослин. Так, пригадаємо, як відбувається живлення рослин. Два способи живлення. Так, пригадаємо перший. Через корінь вбирають з ґрунту, що? Так, воду й Мінеральні речовини, воду. Саме коли ми рослинку поливаємо, то через корінь ця вода разом з мінеральними речовинами потрапляє до рослинки. І другий процес живлення – це саме в результаті фотосинтезу. У результаті фотосинтезу самі створюють для себе органічні речовини. Пригадаємо дихання рослин. Так, вдихають що? Кисень вдихають. Так само, як і люди вдихають кисень, а видихають вуглекислий газ. Четверте. Обери правильну відповідь. Пігмент, що надає рослинам зеленого забарвлення, це що? Так, це хлорофіл. Це хлорофіл. Правильну відповідь обвели. Відповідь А. Отже, пригадали те, що ми вчили на минулому уроці. А зараз, будь ласка, розгляньте зображення і поміркуйте, на які дві групи можна поділити ці організми. Так, це рослини і тварини. Прочитаємо речення. Організми нашої планети різноманітні. Науковці поділили їх на великі групи: бактерії, гриби, рослини й тварини. Вони різняться будовою тіла та способом живлення. Отже, всі організми можна поділити на такі царства: царство бактерій, царство грибів, рослин і тварин. Підкресліть назву групи організмів, які ми вже вивчили. Про що ми вже знаємо з вами? Так, підкреслили. І переходимо до наступної сторіночки. Перш ніж читати інформаційне повідомлення, попрацюємо з тлумачним словничком. Перше. Переглянемо презентацію. Отже, що таке тварини?
Тварини – це організми, які активно пересуваються і споживають готові органічні речовини.
Прочитаємо ще раз цю інформацію разом. Тварини – це організми, які активно пересуваються і споживають готові органічні речовини. Прочитайте тепер самостійно і відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу, ще раз прочитайте і повторіть. Отже, що таке тварини? Так, по-перше, вони вміють пересуватися активно. І, по-друге, споживають готові органічні речовини. Якщо рослини можуть самі виробляти органічні речовини в результаті процесу фотосинтезу, то тварини цього робити не можуть і споживають лише готові органічні речовини. Так вони живляться. Прочитаємо слова і словосполучення у колонках. Читаємо. Тварини пересуваються, рослинноїдні, хижі, усеїдні, живляться хижаками, рослинною, тваринною їжею, значні відстані, їхнього пересування, середовище життя. Виконайте вправу повітряні кульки. Пригадайте, як ми це робимо. Набираємо повітря і на видоху читаємо ці слова. Натисніть на паузу, повправляйтеся. Ми готові до читання, отже, прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Тварини належать до живої природи, тому їм властиві всі ознаки живого. На відміну від рослин, тварини активно пересуваються і не здатні до фотосинтезу. Вони не можуть самостійно утворювати для себе їжу, як рослини, і живляться готовими органічними речовинами. Залежно від того, чим тварини харчуються, їх об'єднують у три групи – рослиноїдні, хижі та всеїдні. Рослиноїдні тварини живляться рослинами, це, наприклад, корова, бджола, слон. Їхнім кормом є плоди, листя, гілки, пилок, коріння рослин. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. До цієї групи належать вовк, лев, беркут, павук тощо. Усеїдні тварини, скажімо, єнот, ведмідь, їжак, кабан, живляться як рослинною, так і тваринною їжею.
У пошуках поживи тваринам доводиться долати значні відстані. Спосіб їхнього пересування залежить від будови тіла і середовища життя. Тварини плавають, бігають, стрибають, повзають, літають, лазять.
Отже, давайте з вами трішечки пригадаємо, про що прочитали. Скажіть мені, чи належать тварини до живої природи? Чи властиві їм всі ознаки живого? А яка відмінність між тваринами і рослинами? На які три групи за способом живлення поділяють тварин? Наведіть приклади рослиноїдних тварин, хижих тварин, усеїдних тварин. А зараз ще раз самостійно прочитайте цей текст і перекажіть його. Те, що червоним, відтворіть з пам'яті. Отже, перевіримо, як ви засвоїли цю інформацію. Повторюємо разом з диктором, переглянувши презентацію.
Тварини активно пересуваються і живляться готовими органічними речовинами. Рослиноїдні тварини живляться рослинами. Тварин, які живляться іншими тваринами, називають хижими або хижаками. Усеїдні тварини живляться як рослинною, так і тваринною їжею.
Добре, запам'ятали. Попрацюємо тепер як справжні мовознавці. Виконаємо вправу 7. Прочитайте речення, напишіть відмінок іменників у дужках. За потреби звертайтеся до сторінки 39. Отже, натисніть на паузу, виконайте завдання. Давайте перевіримо. По піску повзе гадюка. По піску. По чому, по кому. На чому, на кому. Відмінок місцевий. Гадюка. Хто що гадюка? В реченні це підмет, отже, це називний відмінок.
Записали місцевий і називний. Горобець підлетів до гніздечка. Хто? Горобець. Це підмет, отже, називний відмінок. Підлетів до гніздечка. До кого, до чого? Нема кого, чого. Отже, це родовий відмінок. У річці плаває видра. Видра що робить? Плаває. Видра – це підмет, тому відразу можемо сказати, що це називний відмінок. У річці. У чому, у кому, на чому, на кому. Вказує на місто, це місцевий відмінок. Коник стрибає в траві. Коник що робить? Стрибає. Коник підмет. Хто коник? Називний відмінок. В траві. Чому, в кому, на кому, на чому. Так, місцевий відмінок. У дворі бігає собака. У дворі. У кому, у чому, на кому, на чому. Місто вказує місцевий відмінок. Собака, хто що, хто. Собака бігає. Підмет, називний відмінок. Мавпа залізла на дерево. Мавпа що зробила? Залізла. Мавпа підмет – це називний відмінок. Що зробила? Залізла на дерево. На кого? На що? Так, це що? Знахідний відмінок. Визначили відмінки і переходимо до хвилинки математики. Розв'яжемо задачу. Найбільша рослиноїдна тварина – слон.
За день він може з'їсти до 300 кілограмів їжі. У зоопарк привезли 4000 кілограмів корму. Обчисли, чи вистачить цієї їжі для годівлі двох слонів протягом тижня. Натисніть на паузу та виконайте завдання самостійно. Давайте перевіримо, як ви розв'язали цю задачу. Отже, за день один слон може з'їсти до 300 кілограмів їжі. Один. А нас цікавлять два слони. То один з'їдає 300 кілограмів, а щоб знайти, скільки з'їдають два слони, можна або 300 додати 300, або 300 помножити на 2. І буде 600 кілограмів. Це потрібно двом слонам на один день. А нас цікавить, скільки потрібно двом слонам протягом тижня. В одному тижні 7 днів. Отже, на 7 днів двом слонам потрібно 600 помножити на 7. По 600 беремо 7 разів. Так, 6 на 7 – 42. І дописали 2 нулі, і буде 4200 кілограмів. Пригадали наше питання, як в ньому говорилося? Обчисли, чи вистачить цієї їжі, а саме 4000 кілограмів, для годівлі двох слонів. І ми робимо з вами висновок, що 4000 кілограмів – це менше, ніж 4200 кілограмів. Тобто цього у нас не вистачить, бо це менше. А ми не можемо з вами не догодувати слонів, так? Отже, не вистачить цього. Ось так. Що ж, давайте підведемо підсумки. Пригадали тему нашого уроку? Я повертаюсь на початок. Тваринний світ моєї батьківщини, групи тварин. Отже, які організми називають тваринами? Це організми, які активно пересуваються і споживають готові органічні речовини. На які три групи поділяють за способом живлення тварин?
Так, рослиноїдні, хижі, усеїдні. Наведіть приклад рослиноїдних тварин. Яких тварин рослиноїдних ви знаєте? Пригадайте задачу, яку ми розв'язували. Так, це слон, корова, заєць, коза, можливо, будь-які. Сьогодні на уроці ми з вами працювали добре цю тему. Час відпочити. Отже, я прощаюсь з вами до наступного уроку.